Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми продовжимо переглядати вашу пошту і подивимося ті малюнки, на яких ви зобразили весну.
А покаже їх наша білочка у своєму музеї.
Із Львівщини весну намалювали Михайлик та Христинка Цибаки із села Вовче Турківського району.
Дев'ятирічна Андріана Кузьмінська із села Свидниця Яворівського району.
Семирічна Катя Білик із села Лисятичі Стрийського району.
Ця аплікація шестирічної Ані Загорулько із міста Кременчук, що на Полтавщині. У чотирирічної Юлі Бали із міста Лубни цієї ж області рання весна.
Приліт птахів зобразила семирічна Тетянка Муляр із села Черемошне, якщо не помиляюсь, Ковельського району Волинської області.
В Іллі Ваці із села Стеблі цього ж району бачимо шпака.
У семирічної Лілі та шестирічної Карінки Приймаків із Коширського району, що теж на Волині, вийшов на весняний обід дятел.
Весну відтворив і дев'ятирічний Роман Смоляр із села Гупали Любомильського району тієї ж Волинської області.
У десятирічного Михайла Казновецького із села Бутин Збаразького району Тернопільської області радіє весні і парочка лебедів.
Із Закарпаття весняні малюнки надіслали восьмирічна мукачівка Олександра Чорій.
Ужгородка Тетянка Югас.
Саша Миця із Міжгір'я.
Це, малята, на сьогодні був останній малюнок. Будемо визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось ця аплікація. Її автор Аня Загорулько із міста Кременчука Полтавської області. Ані шість років. Чим нагороджується Анічка?
Аня нагороджується призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
Додачу, Анічка, ти ще отримуєш ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами твоїх улюблених казок. І, звичайно, домашнє завдання, оскільки Весна триває, намалюйте нам цю чарівну пору року. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.